Вітаю вас! Сьогодні вісімнадцяте червня і сто восьмий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Частіше ми вели розмову на початку дня, коли плануємо, коли настроюємось на якісь звершення, досягнення, здійснення мрій і планів. Сьогодні розмова в нас іде практично в другій половині дня, бо мені хотілося б звернути вашу увагу трохи пізніше, перед сном, зосередитись на подіях, які відбувалися на протязі дня, постаратись їх об'єктивно проаналізувати в плані, що вони принесли, позитивні емоції, чи, може, якісь подавляючі моменти були, коли втрачалась рівновага, коли десь втрачався гарний настрій. Для того, щоб... Для чого ми хочемо це проаналізувати? Для того, щоб все-таки зрозуміти, де є достатньо серйозні причини, а де, може, зовсім пустяк, який можна було б, ну, звичайно, відмітити, що він, може, неприємний, але він глобальних змін не несе, і зникнуть його наслідки дуже швидко, і робити на ньому акцент зовсім не варто. От на це зверніть увагу, на пріоритети. Розставте пріоритети у подіях, якщо вони навіть були не дуже приємного характеру, але вони не несли глобальних змін. Значить, їх можна відмітити і відпустити. Отаким чином це буде дуже позитивний момент. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви стараєтеся у своєму житті пробувати робити свої висновки. Хай вас Господь благословить. Будьте здорові!